У пригоді. Пішов раз лев на лови та й зустрів мишку. Хотів її з'їсти, да й вже й лапою надушив. А мишка йому каже: "Ой, леве могутній, владарю, не їж мене, змилуйся наді мною, бідною маленькою мишкою. Я тобі за те в пригоді стану", засміявся лев. Хм, ти мені в пригоді станеш? Якась нещасна мишка мені, цареві над звірями, в пригоді може стати. Якій же це пригоді? А хто може те її знати, каже мишка. Тільки благаю я тебе, зглянься наді мною. Зглянувся лев, пустив мишку. Мишка подякувала та й побігла до своєї нірки. Коли це потрапив лев у тенети. І де не взялася мишка. Одну петельку перегризла, другу. Таку дірку зробила, що й лев виліз. Тоді й каже мишка левові: "А що, бачиш, я маленька мишка тобі в пригоді стала". Бачу, каже лев, віддячила ти мені і навчила мене. Спасибі тобі. Я бачу, що добро, зроблене комусь, сторицею повертається.